Як обрати ензимну пудру для свого типу шкіри? Ензимна пудра – це м'який порошок для вмивання, який активується водою і очищує шкіру за допомогою ферментів ензимів. Найчастіше це папаїн – фермент з папаї, бромелайн з ананаса, протеаза – білковий фермент, ліпаза розщеплює шкірне сало. Папаїн для товстої, жирної та проблемної шкіри, добре розчиняє себум, допомагає від чорних цяток. Бромелайн для тону, зневодненої та пігментованої шкіри, легке освітлення, не агресивний. Протеаза – універсальний фермент, часто в комбінаціях. Ліпаза ідеальна при комедонах, себореї. Як не переплутати ензимну пудру з абразивним скрабом? Справжня ензимна пудра без твердих частинок, легко піниться з водою, м'яка на дотик, в складі ферменти, ензим, папаїн, бромелайн, протеаза. Не має бути абразивною, з зернистою структурою і парфумованою. Які інгредієнти шукати для свого типу шкіри? Для жирної та проблемної шкіри у складі має бути папаїн, ліпаза, сода і цинк у низьких концентраціях, екстракт чайного дерева, ферменти протеази, пребіотик комплекс. Для чутливої та сухої шкіри – бромелайн, алоє, центела, кераміди, пантенол, пребіотики та ферменти без додаткових кислот. Чек-лист для вибору ензимної пудри. Чи є активні ферменти в складі? Піниться чи лиш пудра? Є заспокійливі додаткові компоненти? Немає ароматизаторів, скраб-частинок? Чи підходить до мого типу шкіри? Напиши, яка пудра тобі підійшла найкраще, або збережи гайд, щоб не загубити при наступній покупці.